Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, вам так сподобалися наші попередні підбірки різних рецептів, що цього разу ми теж для вас підготували підбірку із давніх пляцків бюджетних. Але тут слово бюджетний не синонім слова несмачний. Навпаки, бюджетних, давніх і дуже-дуже смачних. Про такі рецепти кажуть перевірені часом і не одним поколінням. Отже, залишаю вам підбірку в описі під відео, залишу час, щоб ви могли одразу дивитися той, який вам найбільше подобається.
Сьогодні готуємо дуже класний, простий пляцок із маминого записника під назвою НІЦ. Чому НІЦ? Тому що в нього, в принципі, нічого особливого не входить, але він виходить дуже смачним. Так як переважно більшість наших українських рецептів. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, готуємо пісочне тісто, з'єднуємо цукор із яйцем. Перетираємо до однорідності. Додаємо столову ложку смальцю, таку добре чубату. Гарненько перемішуємо. Вливаємо молоко, звичайне сире з холодильника, перемішуємо. Додаємо розпушувач і декілька етапів додаємо борошно, замішуємо тісто. Пляцок готується на раз-два. Тісто виходить м'ягесеньке, дещо липне до рук. Але ви того не лякайтеся, так має бути. Загортаємо його в харчову плівку, відправляємо в холодильник щонайменше на півгодини. Таке тісто ще можна приготувати завчасно і напередодні. Далі виймаємо із холодильника, воно вже стало таке цупкіше, з ним буде легше працювати. І розділяємо його на чотири частини. У нас буде чотири палянички. Форму для запікання застилаємо пергаментним папером, беремо одну частинку тіста і, якщо вам так зручно, то ми з Славчиком завжди так робимо, розтискаємо. Можна розтискати, а можна розкачувати, як вам зручно. Відправляємо в розігріту духовку на сто шістдесят градусів, ось воно таке досить тоненьке. І випікаємо до зарум'янення, приблизно п'ятнадцять хвилин, але орієнтуйтесь по своїй духовці. Випікаємо таких чотири палянички.
Ось такі вони трішечки стали вже грубшими. Після того, як ми їх перемастимо, вони будуть ще грубші. Тепер беремося збирати пляцок. Крем ми зробили масляно-заварний, посилання залишимо під відео, якщо ще хтось не знає, бо ми дуже часто його використовуємо в пляцках. Подивіться і візьміть собі на замітку, крем дуже класний. Порції крему, яка є на відео, якраз вистачає на цей пляцок. Далі ми тут ще додали вишеньки консервовані. Тут можна додати будь-які фрукти, які ви любите. Або яблучка, або персик, ну, все, що вам подобається. Вкладаємо другу поляничку, притискаємо і так само повторюємо з наступними. Зверху вкладаємо прес і при кімнатній температурі залишаємо на тридцять-сорок хвилин. Після чого декоруємо шоколадом, даємо вистоятись в холодильнику одну нічку, нарізаємо і смакуємо. Пляцок, направду, дуже простий, не дуже витратний і просто тане в роті.
Сьогодні готуємо пляцок амоняковий. Це пляцок із старого записника, який відомий багатьом, готується дуже просто і по складниках не дуже затратний. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, починаємо місити тісто. Вибиваємо яйця, додаємо одразу весь цукор і все це перебиваємо. Маса збільшилась, посвітліла, додаємо смалець, плюс сметану будь-якої жирності. Все це перемішуємо. До маси додаємо амоній. Амоній можна розчинити і в сметані, а можна додати і так. В будь-якому випадку він у нас буде працювати. Перемішуємо тепер декілька етапів, підсипаємо борошно і замішуємо тісто. В рецепті записано так, як раніше все записували в старих записниках, тісто як на вареники. Так, такий був орієнтир у наших бабусь, тому що борошно насправді є різне і десь потрібно більше, а десь трішки менше. Ми орієнтуємося на дуже м'ягесеньке тісто, яке не липне до рук. Далі стільницю припорошуємо борошном, розкачуємо тісто і розділяємо його на чотири частини.
Із цієї порції тіста виходить великий, високий, гарний пляцок. І всього із трьох яєць. Формуємо гульки, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на півгодини. Це для, робимо для того, щоб нам було легше працювати із тістом. Далі тісто виймаємо, беремо форму, в якій будемо випікати, і розкачуємо на пергаменті. Викладаємо у форму, далі собі формуємо руками і паляничку наколюємо виделкою. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів до зарум'янення, приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Так робимо і з усім тістом. Ось такі паляниці у нас виходять. Одразу виходять такі досить цупкі, сухі, таке враження ніби забиті. Але нічого в нас не забите, все так має бути. Далі готуємо заварний крем, той, що ми завжди готуємо до наших пляцків. Найчастіше. Готуємо на основі пудинга. До молока додаємо цукор, пудинг розчиняємо теж в молоці, вливаємо в каструлю і постійно помішуючи заварюємо масу. Перекладаємо в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою і коли повністю охолодиться маса, збиваємо м'яке масло, поступово додаємо заварну масу, таким чином готуємо крем. Ось такий густенький крем у нас має вийти в кінцевому результаті. Далі додатково ми беремо джем, варення, повидло, будь-що, що ми любимо, будь-які, будь-які смаки. У нас полуничне пюре, вже із цукром. І далі беремося перемащувати пляцок. Спочатку викладаємо крем, зверху варення або джем і вкладаємо наступну паляничку. Додатково просочувати не потрібно. І так перекладаємо увесь наш пляцок, всі наші палянички. Ось так із досить простих складників у нас виходить гарний пляцок, який чудово дивиться на розрізі, чудово доповнить нарізку на кльоші і направду дуже смачний. Далі вкладаємо останню четверту вверх дном, притискаємо, зверху вкладаємо прес і залишаємо при кімнатній температурі на годинку. Далі ми боки будемо обробляти пудингом, завареним вже на воді, тому що у нас крему вже не залишилося. Декоруємо по бажанню, зверху заливаємо шоколадом, у нас розтоплений шоколад із олією. Відправляємо в холодильник на ніч і вже тоді можна смакувати. Все гарненько просочиться і пляцок буде м'ягенький.
На другий день розрізаємо. Бачимо, який в нас чудовий. Друзі, сьогодні у нас пляцок під назвою «Їжак» із соціальних кулінарних мереж від Магдалини Шершун. Цей пляцок багато господинь зацінили, він є одним із давніх, мені теж він дуже впав в око і я із задоволенням його приготувала. Вийшов дуже смачний, ніжний, мегамаковий. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео в описі також. Отже, беремося за приготування тіста. Для цього великого пляцка нам знадобиться всього два яйця. Збиваємо яйця міксером до посвітління маси. Додаємо одразу весь цукор. Перебиваємо до однорідності. Далі соду розчиняємо в кефірі, перемішуємо, чекаємо, щоб пішла реакція. Взагалі Магдалина ще говорить дати оцет. Ну, я не давала. Гарно все загасив нас і кефір. Плюс сюди додаємо олію без запаху і все це перемішуємо. Додаємо сухий мелений мак, перемішуємо, додаємо просіяне борошно, все одразу. І все це перемішуємо. Готується дуже швидко пляцок, без особливих зусиль. Треба лише всі складники почергово з'єднати. В результаті в нас виходить ось така лита маса. Візуально розділяємо її на дві частини і викладаємо у форму. За оригінальним рецептом господиня рекомендує зробити три паляниці. Я вирішила зробити дві і кожну з них розрізати. Ви ж оберіть варіант, який вам більше до вподоби. Одразу випікаю дві паляниці за температури сто вісімдесят градусів двадцять хвилин до зарум'янення і сухої шпажки. Поки випікаються коржі, підготуємо масу для заварного крему. До цукру додаємо два пакетика пудингу, перемішуємо. В каструлю вливаємо молоко, додаємо цукор з пудингом, гарненько перемішуємо, так як ми зазвичай готуємо заварний крем. Можна замість пудингу додати крахмаль із борошном. Ставимо на середній вогонь і постійно помішуючи заварюємо масу.
Починає гуснути, починають з'являтися бульки, забираємо з вогню і перекладаємо в іншу ємність. Накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб не було конденсату, і залишаємо до повного охолодження. Коли в нас повністю охолодилася заварна маса, плюс масло в нас м'ягеньке, обидві маси у нас однієї температури, беремося за приготування крему. Коржі в нас вже повністю охолоджені. Декілька етапів до збитого масла додаємо заварну масу і поступово так збиваємо крем. Розділяємо процес на декілька етапів для того, щоб наш крем не розшарувався. Крем виходить густий, гарний, стабільний. Повертаємося до наших коржів, повністю охолоджених. І зараз будемо розрізати кожен на дві частинки. Тісто гарно підіймається при випіканні. Якщо не хочете розрізати палянички, можете зробити так, як Магдалина рекомендує. Спекти просто три паляниці, розділити тісто на три частини. Тепер беремося за зборку пляцка. Викладаємо одну частину. У нас буде чотири паляниці і три перемащення. Ці паляниці додатково просочувати не потрібно. Крем гарненько все просочить і у нас буде пляцок ніжненький ніжний. Якщо ви любите вже прям дуже-дуже мокрі, можете просочити, але я б не рекомендувала. Залишками крему обмащуємо бортики. Тут ми ще дали подрібнений шоколад, щоб вже було гарніше. Цей пляцок ми готували на Різдво. Всім гостям він дуже сподобався, всій нашій родині. Ми точно будемо готувати ще. Готується просто, без зусиль, виходить великий і дуже ніжний. Верх покрили розтопленим шоколадом разом із олією, так як ми зазвичай і робимо і робили в попередніх наших пляцках. Декоруємо вже по бажанню. Залишаємо в холодильнику на ніч, він дуже гарно схоплюється, добре просочується і нарізаємо. Ось покажу вам, як він гарно, м'ягесенько нарізається, який він красивий на розрізі.
Ось така смакота в нас виходить. Чудовий пляцок із давніх пляцків, якому ми продовжуємо життя. Сьогодні готуємо пляцок під назвою «Медова вишня». Пляцок виходить великий, смачний, для любителів медових коржів точно він підійде. Ще й плюс готується всього із двох яєць. Це разом тісто і крем. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, вибиваємо яйце, додаємо цукор вінчиком або міксером, перебиваємо все до однорідності. Додаємо розтоплене вершкове масло, сметану будь-якої жирності, мед. Мед додавайте такий, який ви любите, у нас квітковий. Все ретельно перемішуємо. Соду розчиняємо в оцті. Перемішуємо і в декілька етапів додаємо просіяне борошно. Борошно може піти трішки більше або менше, це залежить від борошна. Ми будемо орієнтуватися на консистенцію тіста. Як вже важко вимішати ложкою, замішуємо руками. Тісто у нас буде отаке м'ягесеньке, але не буде липнути до рук. Розділяємо тісто на чотири частини. І відправляємо в холодильник мінімум на двадцять хвилин. Можна і на годинку. Це робимо для того, щоб у нас було краще, легше було працювати із тістом. Воно трішечки охолодиться, воно буде набагато зручніше у використанні. Далі будемо розкатувати на пергаменті. Беремо тісто, розтискаємо, зверху можемо припорошити трішечки борошном, воно таке досить липке. І тепер легесенько розкачуємо по нашій формі. Далі крайчики ми ще формуємо руками. Тепер зверху мав би бути шоколад натертий. Але Ярославчик наш шоколад з'їв, тому ми припорошуємо какао. Тут же дивіться самі, що вам більше до вподоби, шоколад або какао. Якщо какао, то так трішечки, багато не сипте, бо воно не буде розтоплюватися і потім буде чіпатися до крему. Тепер ми готуємо крем.
Виливаємо в каструлю молоко, звичайне з холодильника, додаємо яйце ціле разом з білком, гарненько перебиваємо, розбиваємо яйце в молоці. Тепер з'єднуємо сухі інгредієнти. До цукру додаємо кукурудзяний крохмаль і борошно. І це все перемішуємо до однорідності. До холодного молока з яйцем додаємо суху суміш. І включаємо одразу вогонь. Все це ретельно перемішуємо і на повільному вогні або на середньому, постійно помішуючи, доводимо до загустіння. Ось маса починає вже густіти. Починає кипіти. Тільки починають з'являтися бульки, даємо побухкати пару секунд і забираємо з вогню. Ось така у нас виходить густа вже кашка. Тепер ми перекладаємо в іншу ємність, щоб швидше охолодилося. Цю заварну масу можна приготувати і завчасно. Можна тримати в холодильнику. Зверху обов'язково накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб у нас не було конденсату, щоб не було залишкової лишньої рідини. І вже коли повністю охолодилася наша маса, збиваємо м'яке масло, додаємо заварну масу і збираємо пляцок. Притискаємо легенько, викладаємо крем і між коржами будемо викладати вишні. Вишні у нас звичайні в своєму соці, які ми закручували цього літа. Рецепт є у нас на каналі. Ось цей останній корж я зламала. Але це не страшно, ми зараз його гарненько вкладемо. Вкладаємо так, щоб шоколад наш був до вишень, що нижня паляничка, що верхня. Краї змащуємо залишками крему. Далі обов'язково ставимо прес, залишаємо на годинку при кімнатній температурі, потім вже заливаємо шоколадом, декоруємо горішками по бажанню і відправляємо в холодильник на ніч. Пляцок у нас вже вистоявся нічку, він м'ягенький, дуже ніжний і медовий. Друзі, сьогодні у нас пляцок під назвою Копійчаний. Чому така назва? Тому що складники зазвичай є в холодильнику, що входять до цього пляцку. Готується дуже просто, виходить великий і з пісочними коржами. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, готуємо тісто. Вибиваємо яйце, додаємо цукор і ретельно все перемішуємо, перетираємо до білого.
Додаємо молоко, розтоплене вершкове масло, можна додати маргарин, перемішуємо. До сметани додаємо амоній, перемішуємо і додаємо до маси. В декілька етапів додаємо просіяне борошно і замішуємо пісочне тісто. Борошно може піти трішки більше або менше, залежить від борошна. Ми будемо орієнтуватися на консистенцію тіста. Тісто у нас виходить ніжне, м'ягеньке, але не липне до рук. Ось таке. Тісто замісили, розділяємо його на чотири частини. Формуємо кульки, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник щонайменше на двадцять хвилин. Далі виймаємо з холодильника, і тісто у нас вже стає таке трішки цупкіше, з ним буде краще працювати, легше. На пергамент розтискаємо, розкачуємо, кому як зручно. Перекладаємо форму і крайчики підправляємо. Тісто дуже добре росте. Наколюємо виделку, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів приблизно десять-п'ятнадцять хвилин до зарум'янення. Так робимо і з усім тістом. Виходить чотири паляниці. Тепер беремось за приготування крему. Крем у нас улюблений, заварний, тільки в ньому буде трішки ще доповнення. До молока додаємо яйце, перемішуємо, можемо додати просто жовток. До цукру додаємо крохмаль і борошно, перемішуємо. Додаємо до молока. На середньому вогні постійно помішуючи, заварюємо масу. Маса починає гуснути, закипіла, перемішали, забираємо з вогню. Перекладаємо в іншу ємність, щоб швидше охолодилася наша маса. Можна зробити просто магазинний пудинг. Накриваємо харчовою плівкою контакт і даємо час повністю охолодитися, після чого збиваємо м'яке масло. По одній ложці додаємо заварну масу. І масло, і маса у нас однієї температури.
Так повторюємо дії, поки не зіб'ємо весь крем. Ось такий кремчик у нас виходить. Тепер до цього крему ми додаємо кокосову стружку, таке вже доповнення. Плюс сюди додаємо мак. Звичайний сухий, не перетертий, але можна і перетерти. Перемішуємо це і буде наш крем. Крем із цими доповненнями виходить досить таким з насиченим багатим смаком. Вже зовсім по-іншому виглядає. Беремо палянички, вони у нас такі цупкі, але, бачите, гнуться, не засушені. Якщо ви навіть їх засушите, це не страшно. Просочуємо будь-яким сиропом. Ми взяли полуничний сироп, який нещодавно готували. На каналі в нас є і під відео теж залишимо посилання. Далі викладаємо частину крему, крем ділимо на три частини. Розмащуємо і перекладаємо всі чотири палянички. Легенько притискаємо. Із полуничним сиропом виходить дуже-дуже смачний. Але можна додати будь-який, який ви любите. Можна просочити просто навіть чаєм. Далі вкладаємо зверху прес, залишаємо при кімнатній температурі на півгодинки, можна на годину, якщо у вас не дуже спекотно. Тоді забираємо прес, зверху декоруємо по бажанню. У нас розтоплений шоколад, пів плиточки, бо пів плиточки Ярославчик наш з'їв. Відправляємо в холодильник на нічку, нарізаємо і смакуємо. Виходить великий, високий, гарний, ніжний і дуже смачний. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!